Кабінет Міністрів України прийняв постанову сімсот п'ятдесят один, так звану бюджетну декларацію на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Це прогноз на три роки розвитку країни, основні макрофінансові показники. І е, якщо проаналізувати ці цифри, є певний шок від того, що пропонує Кабмін і що він закладає на найближчі три роки. Ну, почнемо з того, що досить оптимістично е, оцінюється економічне зростання на наступні роки. Починаючи у двадцять п'ятому році з два і сім відсотка В В П до більше шести відсотків В В П у двадцять сьомому році. Ну, дай Бог, щоб так було, але насправді прогноз досить і досить оптимістичний. Збитки, сумарні збитки від е, агресії рашистів, е, які стосуються інфраструктури, майна і всього іншого, так звані потреби на відновлення, Кабміном оцінюється приблизно у п'ятсот мільярдів доларів. Це взагалі фантастична сума для нашого бюджету, тому що, щоб ви розуміли, в принципі, у нас бюджет складається в районі сорока-п'ятдесяти мільярдів доларів, тобто це суми у десять разів більші, і без допомоги наших західних партнерів реалізувати це самостійно буде нереально. Але я назву інші цифри, які стосуються безпосередньо кожного з нас, процитую для того, щоб було розуміння, що пропонує в бюджетній декларації Кабінет Міністрів України. Ну, по-перше, по курсу долару закладається на двадцять п'ятий рік рівень сорок п'ять гривень за один долар. У наступних двох роках закладається цифра сорок шість з половиною. Тобто це означає, що буде рости курс долара, будуть рости ціни і відображатися це все на певних інфляційних процесах, але тим не менш такий прогноз Кабмін робить. При цьому, що буде зростати ціни і буде зростати курс валюти, соціальні виплати з боку держави пропонує Кабмін залишити на одному і тому самому рівні. Це стосується мінімальної зарплати у вісім тисяч гривень на три роки без змін. Це стосується мінімального прожиткового мінімуму, закріпленого на рівні двадцять четвертого року. Про індексацію пенсій взагалі у бюджетній декларації не говориться ні слова. Що це означає? Це означає, що Кабмін пропонує підвищувати і індексувати ціни і курс, але не пропонує індексувати соціальні виплати, які би збільшували купівельну спроможність наших громадян. До речі, у бюджетній декларації закладається збільшення фінансування на ремонт доріг. До речі, капітальний ремонт доріг, не якийсь ямковий ремонт, а капітальний. Зменшуються видатки на нашу обороноздатність з два і два трильйона до один і шість. Очевидно, що ми вже перемогли у війні. Забирається у місцевих органів самоврядування кошти з військового П Д Ф О.
близько дев'яноста мільярдів на рік, проти чого вже активно виступають територіальні громади. Не індексується і не збільшується допомога і забезпечення для військовослужбовців, вона так і залишається на рівні чуть більше двадцяти тисяч гривень без змін. Але тим не менш не забули за збільшення, наприклад, штатних одиниць Офісу президента України і суміжних структур, які обслуговують діяльність президента. На двадцять відсотків у найближчі роки планують збільшувати штат Офісу президента України. І на це кошти знаходять. За таку бюджетну декларацію голосувати не можна. Депутати з команди «Розумної політики» не дадуть жодного голосу за е, такий підхід, за такий прогноз. І більше того, будуть вимагати від виконавчої гілки влади робити такий прогноз більш людським, більш спрямованим на соціальну справедливість і е, шукати пріоритетні статті витрат, а не зменшувати на обороноздатність і збільшувати на потреби Офісу президента. Такий підхід неприйнятний, ми, ми за це голосувати не збираємося.